Йде атака ворога, там щось сиплеться з неба, а ти з мікрофоном бігаєш, о Боже, о Боже.
Особисто у вас якісь очікування від контрнаступу є?
Вже мене поранили так, що я не міг продовжувати вести бойові дії через те, що ліва рука перестала працювати. Ми десь в полі намагаємося щось збити, щоб киянам трошки краще спалося. Це було супер стрьомно через те, що росіяни дуже часто там Д Р Г заходять і кажуть: ребята, ми свої, там чого, ми там вас мінять прийшли.
Ви швидко опанували головну суть армії, що треба багато носити і постійно копати. Перше, про що хочу вас питати, мені дуже сподобалась ваша частина історії про те, що ви у війську опинились буквально з корабля на бал і, і поміняли е, мікрофон на лопату. Я хочу попросити розказати, як це було.
А, ну, це буквально так і було. Власне, я довгий час працював журналістом на телебаченні, і двадцять четвертого вранці я прокинувся від прильотів. Я спочатку, так як я проживаю в Броварах, подумав, що це навчання на полігоні. А за другим прильотом я зрозумів, що це не навчання на полігоні. Мені довелося всім рідним сповістити, що, власне, почалось. Ми, в принципі, не те, щоб не були готові. Я думаю, в Україні більшість людей вже так чи інакше усвідомлювали, що щось буде. Це відчувалася така напруга в повітрі, вона десь тижні два була.
Mm?
Але я от приблизно за два роки зрозумів, що буде повномасштабне вторгнення. Особисто я, можливо, хтось раніше, можливо, хтось пізніше. Коли перший раз почалися навчання росіян на кордоні, оті, що після того, як Сполучені Штати їм сказали, що стоп, досить, вони відвели війська, але я ще тоді знав, що це не просто так вони їх тут підводили.
Угу.
Тому в мене все було зібрано, всі там рюкзаки, документи, все, вся родина була зібрана. Мені зателефонували з роботи, сказали, що є варіант евакуації. Ми так, типу, вивели, вивезли всі свої валізки на коридор, чекати евакуацію. І от там прямо в коридорі я сказав: ні, знаєте, я, в принципі, людина доволі підготовлена, я не зможу просто там десь сидіти в тилу і щось там розповідати з екранів, я, напевно, піду стріляти росіянам. І мої рідні, замість того, щоб сказати, добре, ми поїдемо, сказали, ну, тоді ми теж лишаємося. І вони теж лишилися. Я їх зміг по факту переконати, звалити аж е, після восьмого березня. У мене мама і сестра.
Mm.
От, і те вони там посиділи на Хмельниччині у родичів якийсь час і повернулися все одно. От, а я пішов, е, пішов я в перший день з моїм е, другом, який зараз також проходить службу в військах, в іншому підрозділі. Ми з ним разом пішли, записались в Броварське Т Р О. Черги були неймовірні, людей було дуже багато всюди. Ми записались доволі швидко, доволі легко.
І через те, що нам не телефонували, нічого нам не казали з цього приводу, ми почали активно займатися волонтерською роботою. Тобто ми просто їздили по всім, по всім людям, і по блокпостам військовим, і просто по людям, питали, що кому треба, і доставляли. Через те, що нічого не працювало, ні аптеки, ні, ні магазини, нічого не працювало. На нас виходили з Штатів, з Британії, казали, в мене бабуся без ліків сидить, а-а-а. От, і ми співпрацювали навіть один раз з одним благодійним фондом, і вони реально, ну, тут так вийшло, що через те, що я журналіст, мене, в принципі, в цьому фонді знали, сказали, ти просто приїдь в Київ, забери ліки. Тобто не було ніяких, а хто ви, а що ви, а на що. Ми поїхали, ми вісім годин діставались до Києва, потім приїхали, роздали ліки Броварам тим, хто їх потребував. І потім я зрозумів через кілька днів, що нічого не рухається з армії, і я почав просто стукати у всі двері. Я приходив там до людей, до знайомих військових, казав, ну візьміть мене, ну візьміть мене, ну будь ласка, ну що ж я тут сижу, їжу цілими днями, волонтерку доставляю. І так і вийшло. І, власне, оцей підрозділ територіальної оборони, до якого я зараз належу, з яким я пройшов цей бойовий шлях останні скільки там рік і кілька місяців, оце от вони мене взяли, і одразу почалась робота. Під роботу я маю на увазі, що перше моє завдання було завантажити купу бронепластин і бронежилетів для всіх підрозділів наших. Спочатку я так швидко в грузчика перекваліфікувався, а з грузчика буквально в той самий день чи на ранок я перекваліфікувався вже в професійного копача. Спочатку просто копали шанці, то я дуже швидко опанував кілька нових професій, і професійного копача, і будівельника, і навчився ліс валити бензопилою. Все сталося дуже швидко. Копати там десять днів підряд, а потім ще стояти на блокпостах без сну. Трошки напряжно, не буду брехати. А, всі хлопці були стомлені, всі були руки відмовлялися. Тобто реально я не пам'ятаю, що хтось там кинув лопату і сказав, я не, не за цим пішов взагалі-то воювати, щоб шанси копати. Ну, нічого такого не було. Всі собі копали, всі розуміли, що це наше життя через те, що будь-який обстріл, якщо в тебе немає, дуже багато от, копали. Потім було кілька таких бойових моментів, і коли зупиняли хлопці сімдесят другої та інших підрозділів колони, яка йшла на Бровари, ми там забезпечували з одного з боків відхід.
Ви швидко опанували головну суть армії, що треба багато носити і постійно копати.
А, да, це правда. Власне, спочатку ми поїхали на початку літа на Чернігівщину, там проводили зачистки, а після Чернігівщини вже відправились на Бахмут, власне. Там, де були найжорсткіші бойові дії для нашого загону, для мене особисто. Там без втрат вже не обійшлося, там було дуже гаряче, постійно, постійні атаки ворога, постійне відбиття, утримування позицій. В основному ми займалися один раз, був штурм ворожих позицій.
Було гаряче, да.
І в який момент ви зрозуміли, що з автоматом вам безпечніше, ніж з мікрофоном?
О, я це зрозумів задовго до цього. Я це зрозумів ще на Донбасі в чотирнадцятому-п'ятнадцятому. Я їздив як журналіст і реально, ну, така безпорадність, там йде атака ворога, там щось сиплеться з неба, а ти з мікрофоном бігаєш, о Боже, о Боже, що мені робити? От. А там, ну, якщо брати стрілецькі бої, то, в принципі, ми їх завжди перестрілювали в плані прямого контакту. І там не було ніякого мандражу чи страху. Був бойовий азарт, ти бачиш, кого стріляєш, там намагаєшся зробити так, щоб тебе не підстрелили. Е, найгірше це для мене особисто, не знаю, як для інших, це була артилерія, авіація, через те, що ти повністю втрачаєш контроль. І на одній з, е, мене поставили командиром, я нею командував, і стало вісім разів гірше. Чого вісім разів? Через те, що під моєю командою було вісім чоловік, і я ще мав за них перейматися, не тільки за себе. І після кожного обстрілу, після кожної атаки я мав отримувати рапорти, чи всі живі, чи ніхто не ушкоджений. З цим у нас трошки поки що туго, люди ще не всі звикли до армійського життя, до того, що треба повторювати команди командира, щоб всі їх почули, що треба рапортувати, коли командир просить, такого плану. На тій позиції, де я був командиром, ми її утримали, поки ми там були. У мене був тільки один легкий трьохсотий, мені його швидко замінили. Була проблема з зв'язком, у нас не було достатньо радіостанцій, потім цю проблему виправили. Потім на цій позиції, це вже вдруге чи втретє, вже мене поранили так, що я не міг продовжувати вести бойові дії через те, що ліва рука перестала працювати. Мене поранили, поранило уламками від П Т Р К С П Г дев'ять. І ще один з моїх бійців теж мав проблеми зі здоров'ям, і нас евакуювали звідти. На жаль, через кілька днів я дізнався, що ті позиції все ж таки у нас віджали. От. Але по факту всі позиції, де перебували ми, і які не знищували повністю артилерію, у нас була одна така позиція, яку просто перекопали, там нічого не лишили, там у нас і загиблі, і поранені, і в суміжному підрозділі, який з нами там був, то всі позиції лишилися при нас, поки ми там були. Ну, це от інтенсивність боїв була скажена, був бій, який тривав більше доби, ну, треба було міняти автомати через те, що такий темп стрільби, навіть якщо ти там стріляєш одиночними, прицільно, все одно цілий день, якщо стріляти, автомат від порохових газів забивається, його треба чистити. Звісно ж, там на передових позиціях ти його не почистиш, тому ми користувалися трофейними автоматами, робили таку карусель. Тобто, поки твій автомат не забився, ти стріляєш з нього. Потім він забився, ти відкладаєш, береш трофейний ворожий, з нього стріляєш. Поки ти це робиш, хлопці, які не займаються безпосередньо відбиттям атак, беруть всі ці автомати і петляють кудись де безпечніше, починають їх швидко чистити. А, прибігають разом з Б К з автоматами на швидкоруч почищеними, і це отак от по колу повертається. Атак було багато, атаки були різності, різної продуманості. Склад особовий ворога дуже-дуже різний, як професійні круті вояки з приладами нічного бачення, так і чуваки, які без бронежилетів у розгрузках, в балаклавах, без шоломів петляли іноді по одному на нашій позиції, пострілювали. От, це отакий от був у нас досвід у більшості. Потім зі свого безпосереднього підрозділу, в якому я проходжу службу, я там був тільки з одним побратимом. Цей підрозділ залишався на якийсь час в тилу. Мене з ним прикомандирували до іншого підрозділу. На жаль, він загинув, дуже хороший був чоловік. Мене вивезли на лікарню, і тоді весь мій майже підрозділ знову ж таки відправили в той самий оперативний район, куди і мене. І там у нас теж були втрати, багато поранених, вбитий. І після цього нас вивели з зони бойових дій. Після проходження всіх лікарняних бюрократичних процедур, а їх дуже багато, і вони дуже складні, це просто жесть якась, ну, військово-лікарська комісія – це повний морок, там черги здоровенні по двісті сорок чоловік, і причому це не провина лікарів. Через те, що от я, ну, відстояв свою чергу, я потрапив до лікаря, це крутий лікар, він професіонал, все, він просто не міг впоратись з таким напливом людей. Але, знову ж таки, ми це все вирішили, рука в мене майже працює, і нас розподілили на загін, який став займатися протиповітряною обороною нашого регіону. Ми працюємо над собою, проводимо навчання, скуповуємо спорядження, яке не може видати з тих чи інших причин держава. Готуємося до перекидування кудись далі. Ну, наразі ми виїжджаємо на, власне, збиття усього того паскудного, що летить в наш бік з боку ворога.
І як воно перекваліфікуватись з піхотинця в П В О?
Це майже те саме. Ми ж, нас же ж не посадили на якісь суперкруті західні комплекси чи навіть на радянські комплекси протиповітряної оборони. Нам видали сили засоби, з якими ми знайомі, крупнокаліберні кулемети. Ми як е, останній кордон перед тим, як буде все капець. Тобто е, ми займаємося тим, що безпосередньо полюємо на дрони низьколетящі. Є з цим певні труднощі. Ми зараз думаємо, як більш е, чітко та прицільно працювати через те, що, звісно ж, е, нам видали західні зразки озброєння, але вони не мають прицільних засобів, таких, які би можна було б ефективно працювати по повітряним цілям. Ми зробили дуже круту систему через те, що майже всі західні зразки крупнокаліберних кулеметів, вони розраховані на роботу по легкоброньованим цілям та по піхоті противника, а, а не по повітряним цілям. Тому ми спеціально зробили, майстри наші зробили спеціальні засоби для того, щоб можна було встановити цей кулемет і стріляти саме по повітряним мішеням. І оце кожної ночі, як кияни не сплять через повітряну тривогу, ми десь в полі намагаємося щось збити, щоб киянам трошки краще спалося.
Ну от, власне, кожного разу, коли я читаю про, про те, що на нас летить партія дронів, для мене це означає, що треба поматюкати росіян і піти перекладати дитину в коридор спати, бо там безпечніше. А для вас як цей процес проходить?
А для нас цей процес набагато більш динамічний. Для нас цей процес починається трошки раніше, ніж для цивільних, через те, що ми стараємося все ж таки на випередження більше працювати, а не по факту, що вже прилетіло, боже, що робити. Нас попереджають, що десь щось злетіло, тому, скоріш за все, треба пиляти. І ми збираємося, у нас групи швидкого реагування, які, на диво, реально, я не очікував цього, дуже швидко реагують. Тобто я, я дуже сильно переймався, що це буде як викликати там швидку в Києві о третій ночі, що вона може приїхати вчасно, а може і не приїхати вчасно. У нас тут такого немає, всі хлопці в цьому сенсі дуже мотивовані, дуже швидкі, тобто вночі, навіть якщо хтось спав, швидко встав, зібрався, засоби особистого захисту, он, шолом, броня, особиста зброя, всі завантажились по своїм екіпажам і попетляли на визначені для нас ділянки захисту. От, дуже оперативно, дуже допомагає те, що маю контакти за кордоном. Пару разів вдалося залучити експертів міжнародних для того, щоб приїхали конкретно до нас, показали, як працювати з цим західним е, озброєнням. Хлопці швидко все просто на льоту навчилися, круто роблять, збирається позиція вогнева там за хвилини, тобто не за там десять-п'ятнадцять хвилин, а вогнева позиція там збирається до п'яти хвилин взагалі легко. І приїхали, менше п'яти хвилин ми вже готові збивати все, що летить. І так само на інших позиціях сил засобів протиповітряної оборони в країні набагато побільшало, ми це знаємо, в принципі, це відкрита інформація. Це і західні зразки, і наші зразки, сам склепав зразки, які працюють, як не дивно. Зараз все ж таки дуже чітко видно, що набагато більш зібрано це все відбувається, набагато більш централізовано і Реакція на загрозу набагато швидше, ніж була до цього. Це ми бачимо і по збиттям ворожого повітряного потенціалу.
Я зрозуміла. А м- я можу запитати, наскільки це поширена практика, отак відправляти на збиття всього, що летить на країну, підрозділи, які десь вивели з зони бойових дій?
Я не знаю, наскільки це поширена практика в інших країнах, через те, що у нас війна, ви самі знаєте, дуже унікальна, вона, ну, такого ніколи ні в кого не було. І по факту це дуже круто через те, що хлопці, е, ті, що, наприклад, навіть поранені, у яких ще немає можливості вести активні бойові дії на передньому фронті, вони не лишаються без роботи. Також відбувається і паралельно забезпечується і державою, і волонтером реабілітація тих, хто цим хоче займатися. А по факту груп швидкого реагування, то ми допоміжний елемент. Це не те, що нас одних виставили в полі і сказали, ну, пацани, удачі. Ні, от ми, коли там стоїмо, ми там вилетіла ракета якогось крутого П П О, що збила, там вилетіла. Іноді, коли до нас нічого не долітає, відчуваємо себе безпорадними і такі, ну, типу, на що ми приїхали? А з іншого боку, коли щось долітає, то ми думаємо, що слава Богу, що ми приїхали.
Виходячи з вашого озброєння, збивати і ракети, і дрони, чи тільки в основному шахеди?
Дрони, в основному дрони. Засоби протиповітряної оборони – це така штука. Якщо, наприклад, з'являється повідомлення про збиття чого-небудь з кулемета чи автомата, це виключення з правил, а не е, практика загально поширена. Тобто, коли наші бойові товариші щось збивають там з якої-небудь двостволки чи Калашнікова, те, що летить реально, ну, по Т Т Х, його неможливо збити нічим, крім там засобів протиповітряної оборони серйозних, типу С триста, чи Петріота, чи Айріса, то у світі трошки паніка стає у людей через те, що вони кажуть, як, ну як це можливо? Тому треба звертати увагу на те, що фізично виконати певні задачі силами отаких от груп швидкого реагування неможливо. Саме тому у нас є комплекси здоровенні на мільярди доларів, які там цим займаються. Ми, як допоміжний елемент, який допомагає безпосередньо у збитті, також у виявленні. Це дуже важливо через те, що дуже часто щось може пролетіти повз тебе на такій відстані, що ти не дістанеш його фізично, але ти вчасно про це відрапортуєш, це отримують люди в штабі, передадуть це, власне, силами, засобам протиповітряної оборони більш серйозним, і вони це зіб'ють. Щоб тебе там не було в той самий конкретний момент, ти б не сповістив про азимут, куди саме летить, що летить, як далеко, то це могло б і не статися.
Що відчувається, коли прям, прям збиваєте?
Ні, ну, всі в захваті, це нормальна практика через те, що ти розумієш, що там, ну, шахід п'ятдесят кіло несе вибухівки, якщо він впаде в полі, то це буде одне, а якщо він петляється в, в якесь приміщення, там же люди, причому це ж не просто якісь люди десь там, це наші люди, це може бути там моя квартира, чи мого побратима, чи його сусіда, чи кума, чи брата, і тому всі в цьому плані дуже вмотивовані. Всі несуть службу дуже чітко, дуже чітко виконують накази на цих виїздах. Я переймався, що через те, що виїзди нічні, всі будуть спати <laughs> спочатку, але ні. Ні, насправді хлопці молодці, я можу пишатися всіми і тими, ким я безпосередньо командую, і тими, хто зі мною просто побратимами.
Що вас здивувало? Можливо, у поведінці росіян, можливо, у поведінці місцевих у Бахмуті. От просто чим вас здивувала війна?
Ого, а, це така обширна тема, бо дивує, дивує все постійно.
Ну, давайте так, коротко по пунктах.
Ну, в Бахмуті здивувало, як е, на той момент, коли ми там були, працівники Ж К Х просто щось прилетіло, розвалило будинок, вони вибігли, поприбирали. Я такий, що, як, як це працює взагалі? Здивувало, що деякі люди не виїжджали. Там була пара літнього віку, вони жили просто поруч з нашим місцем розташування. Ми їм допомагали і водою, і їжею, через те, що нічого в якийсь момент вже не стало. А росіяни дивували своїм підходом дуже часто через те, що, я ж кажу, бували випадки, коли один міг вночі попертись на твої позиції і пострілювати в твій бік з автомата, і ти очікуєш, що це початок наступу, що їх там двадцять чоловік, ще щось. Ні, він просто один пуляє, і ти просто його е- нейтралізував, і все. І ти чекаєш, що там вискочить за кущів ще двадцять чоловік, нікого не буде. Також дивувало те, що деякі на повному серйозі росіяни вважають, що можна просто от взяти в повний зріст, петляти по, по полю в день на позиції ворога, і тобі за це нічого не буде. Так воно не працює. Тобто це, ну, там такі поля Вердена просто в Бахмуті були там, коли я був, Перша світова війна. Просто воронки і поля з, з загиблих росіян. Реально, ну, тобто, звісно, у нас і втрати, і поранені, я, їх багато. Це всі мають розуміти, що все все дається великою кров'ю. Але, знову ж таки, просто порівнюючи свій досвід, там у нас там, за тиждень один поранений на моїй позиції, перед позиціями лежить двадцять свіжих трупів росіян. І, і, і далі більше, більше і більше. І наприкінці літа, на початку осені вони перестали забирати з того, що вони прикривались ними під час штурму, пихали перед собою, повзли за своїми загиблими. Ну, трешак повний, звісно, там у людей деяких психіка не витримує таке бачити, таке дивитись. На щастя, у нас зараз, знову ж таки, я точно знаю про одного, бо це мій побратим з суміжного підрозділу, яким я керував. Ем, він, у нього психіка не витримала, але лікарі і медикаментозно його витягнули з цього стану. І зараз він в порядку, трохи ще заїкається, але більш-менш в порядку. Також у нас були і вагнери, у нас були і регулярні війська Російської Федерації. Вагнери були різні, знову ж таки, були і ті, яких вони понабирали по всяким установам пенітенціарної служби, але ними завжди керував один якийсь справжній вагнерівець, який був запакований з ніг до голови в броню, а чуваки бігали в розгрузках і пострілювали в різні боки. Дуже сильно допомагали нам дрони наші, які постійно сповіщали про те, хто, звідки, куди повзе. Грали з нами в морський бій, там він, дронщик тобі по рації кричить: кинь гранату за друге дерево зліва, ти кидаєш, він тобі сповіщає, одного вбив, одного поранив, а ну-ка кинь ще одну, і такого плану постійно. Чи він там каже, що там на вас десять повзуть справа, чи двоє по центру. От, здивувало мене, як швидко хлопці, більшість хлопців адаптувалися до нових реалій. Ми бачили дуже багато такого, що, ну, звичайна людина не мусить бачити, я вважаю. І там і загиблих своїх, коли ти вантажиш, і пораненим, коли надаєш допомогу, і коли ти намагаєшся когось втішити, дуже важко морально. Але хлопці все ж таки переступали через це, і бою себе показували всі дуже круто. Знову ж таки, в мене не було питань ні до нашого підрозділу, конкретно тих людей, з якими я воював. Тобто я не знаю за весь підрозділ, бо підрозділ великий, не на всіх позиціях, на одних із позицій я був взагалі сам зі свого всього підрозділу. Один. Тобто я не знав нікого, хто там був. Це було супер стрьомно через те, що росіяни дуже часто там в Д Р Г заходять і кажуть: ребята, ми свої, там чого, ми там вас мінять прийшли, ще щось. І в нас були і загиблі через такі е, дії. От. Через це, як тільки проходиш на позиції, одразу швидко-швидко з усіма знайомишся. Намагаєшся хоч запам'ятати в обличчя людину, і позивний, чи як його називають між собою всі. І хлопці, і також там були хлопці з дев'яносто третьої бригади, з Бахмутського Т Р О, і вони всі показували себе дуже добре.
Дуже багато говорять, спекулюють е, про, на тему контрнаступу і очікувань щодо контрнаступу. Особисто у вас якісь очікування від контрнаступу є?
<laughs> Дивіться, з приводу контрнаступу, це все дуже така специфічна територія. Я не буду вам казати з приводу того, чи там чи щось почалося, чи щось відбувається, чи щось ще почнеться. Я вам скажу так, що е, з тими силами і засобами, які, які у нас є, ми точно досягнемо певних успіхів. Коли, де і як це буде, чи це вже відбувається, я вам не буду казати. Але я вам буду казати, що я особисто знаю людей, які беруть чи будуть брати участь у контрнаступі, і у них є дуже круті успіхи в цьому плані. Звісно ж, не треба покладати якихось неймовірних надій, що там Кремль за три дня, це все, такого не буде. Але я вам скажу, що люди навчені, люди з силами і засобами, вони беруть і будуть брати, якщо він почнеться чи вже почався, участь у цьому контрнаступі, і вони знають, що робити. І навіть якщо будуть десь якісь е- невдачі, це не значить, що це е, провал якогось е, контрнаступу, це е, невеличка зупинка на шляху до перемоги.